Ми повинні бути з вами міцними. Ми проходили вже Нормандію і Мінськ. І я вважаю, що в цю річку, а вона достатньо брудна була, ми не маємо права ще раз зайти. І тому будемо дуже обережні. Нам потрібні союзники і справедливі партнери в той момент, коли ми будемо закінчувати або закінчити гарячу стадію цієї війни. Ну і тут, знаєте, сьогодні головне, щоб все не йшло по плану Путіна. Коли він хоче зробити все, щоб перемовини у нього були двосторонні, він зі Сполученими Штатами Америки, і ми просто не зможемо акцептувати як незалежна країна будь-які домовленості без нас. І я це дуже чітко артикулюю нашим партнерам. Будь-які двосторонні перемовини про Україну без нас ми не будемо приймати.